Панове, мої найщиріші вітання. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Тиждень, що минає, видався доволі активним у плані автотранспортних новин. Відтак і розпочнемо ми наш сьогоднішній випуск із низки інформаційних повідомлень. Стартуватимемо з того, що вже з 1 вересня запрацюють нові вимоги, котрі запровадять турецькі митники. Так, до всіх тамтешніх декларацій Т1, тобто документів, транзит яких починається саме в цій країні, обов'язково має бути включений дійсний номер ЕОРІ перевізника. Тому при поданні запитів на оформлення декларацій Т1, зокрема і при заїзді до Туреччини з держав Кавказу, варто завчасно переконатися у наявності такого коду. Детальніше на сайті АсМАП України. А з 1 січня наступного року у системі міжнародних дорожніх перевезень відбудеться остаточний перехід на книжки МДП нового формату. Саме тому старі документи прийматимуться до оформлення митними органами відправлення до 31 грудня включно та залишатимуться дійсними до завершення перевезення. Відповідно до рекомендацій ІРУ, наша профільна асоціація продовжуватиме видавати тіркарнети старого зразка до 30 жовтня. Однак перевізникам слід знати, паралельно АсМАП України вже видає 16-листові книжки МДП нового формату. Їхня перевага, зокрема, в тому, що для таких тіркарнетів збільшено максимальну загальну кількість митниць відправлення та призначення до 8. За ініціативи Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури на єдиному державному порталі відкритих даних Data.gov.ua з'явилися дані ліцензійного реєстру перевізників. Дані доступні за період аж із 2010 року. Виявляється, відтоді в Україні було видано понад 57 тисяч ліцензій, з них майже 32 тисячі на вантажні перевезення автомобілями. Йдемо далі. У нашій профільній асоціації триває активна робота щодо надання допомоги перевізникам у їхніх намаганнях отримати статус критичності для своїх підприємств. Які новини маємо у цій царині? Далі в сюжеті. На жаль, станом на сьогодні ще й досі не набула чинності нова редакція 303-го наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, котрий покликаний спростити критерії на визначення критичності автотранспортних підприємств, що у свою чергу дозволило би прискорити процедуру бронювання водіїв. Утім, у нашій профільній асоціації радять не робити із цього факту проблеми.
Якщо та чи інша транспортна компанія відповідає двом визначеним раніше ухваленою урядовою постановою критеріям, не потрібно баритися.
Станом на сьогодні ті компанії, які відповідають критеріям, мають подаватись в Міністерство інфраструктури, готувати пакет документів і скидати його на електронну пошту, підписуючи кваліфікованим електронним підписом керівника. Тут у нас що ми зараз робимо? Ми зараз підготували проект звернення для наших міжнародних перевізників, який може бути дотичний і для пасажирських, і для вантажних перевізників. На мою думку, і ми говоримо про це перевізникам, якщо ви готові подавати документи, їх треба подавати, якщо потреба, АсМАП готовий перевірити попередньо і дати свої рекомендації. Як тільки буде погоджена заява, вона буде оприлюднена на сайті, тобто це той процес, над яким ми зараз працюємо, для того, щоб полегшити життя наших шановних перевізників.
Наступний важливий момент, котрий варто знати перевізникам, пов'язаний із тим, що розгляд поданих документів має тривати не більше 10 днів. Хоча станом на сьогодні величезна кількість поданих заявок, на жаль, нерідко розтягує цей граничний термін у часі.
Тому і вони, і ми зацікавлені в тому, щоб цей процес автоматизувати і оцифрувати. І якщо це буде через шлях, то це, я думаю, буде легше і перевізникам, і органу, який уповноважений приймати певне рішення.
А далі в нашому сюжеті найпроблемніша ділянка – ФОПи. Ще раз констатуємо, бронювати водіїв, котрі працюють на фізичних осіб-підприємців, зараз неможливо. Менеджери нашого профільного міністерства, зокрема заступник міністра Сергій Деркач, радять таким підприємцям поступово переоформлювати свої компанії на юридичні, скажімо, на ТОВ, про що ми вже також не раз інформували.
Він не зря радив, тому що фактично з нашої інформації, яку ми отримали, в тому числі від нього, що якщо компанія отримала міжнародну ліцензію і здійснила хоча б один перетин кордону, цього буде достатньо для того, щоб при наявності інших відповідних критеріїв, цього буде достатньо, щоб вони отримали критичність від міністерства. Почекаємо, в якому якості буде зареєстрований Мін'юсті наказ, але моя особиста думка, і ви знаєте, що позиція АсМАП вже 15 років така, що всі ФОПи повинні переходити на ТОВки, і є певні алгоритми, щоб вони при цьому не втратили свій стаж.
І насамкінець найбільш резонансне повідомлення від керівництва нашої профільної асоціації. Воно має потішити усіх без виключення перевізників.
Ті компанії, які, якщо навіть оголошення подивитись по працевлаштуванню, ті компанії, які мають сьогодні визначення критичності, прямо пишуть бронювання швидке. Тобто це зараз такий великий плюсик для компаній, щоб набирати нових водіїв.
Як мовиться, немає лиха без добра. Як знати, можливо, саме зараз є шанс змінити основні принципи у перевезеннях. Панове, давайте активніше до дискусії.
Ми продовжуємо, і тепер давайте з'ясуємо, із якими проблемами іще найчастіше стикаються міжнародні автоперевізники у своїй роботі. Перевізники практики час від часу подейкують про оновлену угоду з Євросоюзом. Хоча, станом на сьогодні, окрім хіба що поляків, на неї ніхто не скаржиться.
Станом на сьогодні у нас немає інформації про те, що якісь країни якось предвзято відносяться до українських перевізників. Єдина країна, ви правильно говорите, Польща. І тут багато питань, досі не вирішено питання перевезення для власних потреб. Тобто, фактично, польська інспекція вимагає при цих перевезеннях наявності ліцензії КМТ, або разового дозволу, разових дозволів в апріорі не існує.
Другий етап Українсько-польської комісії з питань міжнародних автоперевезень формально уже підвищений до статусу заступників міністрів інфраструктури. Однак, по суті, тет-а-тет усе ще простоює, адже в польському уряді наразі немає відповідного урядовця. Тим часом керівництво АсМАП намагається вирішити найболючіші питання навіть неофіційно.
На цьому тижні було проведені перемовини між інспекціями української і польської, задавались проблемні для нас питання. Ну, ви ж розумієте, що це була не зовсім офіційна історія, але питання, наприклад, наявності заявки в телефоні, а не роздрукованої. Ну, польська інспекція чесно, чесно сказала, що нам би бажано, щоб вона була роздрукована, тому що від нас вимагають, що вона має бути сканована, тобто є певні процедури. Тому звертаю увагу наших перевізників, що заявка має бути роздрукована, це полегшить вашу ситуацію.
Разом із тим, зараз і українські контролюючі органи почали значно прискіпливіше ставитися до польських перевізників, котрі так чи інакше не виконують усіх норм оновленої угоди про так званий транспортний безвіз.
За нашою інформацією, понад 60 випадків зафіксовано стосовно польських перевізників. Слід наголосити, що відносно польських українських перевізників в рази більше ми їздимо, ніж польські, тому відповідні показники не такі високі.
Але й це вже явний початок до адекватного сприйняття оновленої угоди. А там, як мовиться, далі буде. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, найактивніше поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!